На YouTube-каналі будівельної компанії «Український дім» реальна вартість будівництва ось такого будинку. Проект називається «Миргород один». Вартість станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому будинку внутрі площа підлог дев'яносто один квадратний метр. Ганок і тераса двадцять квадратних метрів. З ганка ми потрапляємо во вхідний тамбур, звідки в коридор, де у нас навпроти сходи на другий поверх. Під сходами ось тут, тут є ще невеличка камора. Направо у нас кухня майже одинадцять квадратних метрів і санвузол майже сім квадратних метрів. Наліво у нас вітальня вісімнадцять квадратних метрів, звідки ми потрапляємо на терасу площею шістнадцять квадратних метрів. На другому поверсі можна потрапити або в кімнату номер один, або в кімнату номер два. І є ще додатковий санузел на другому поверсі. Коридор — це не зовсім коридор, завдяки тому, що тут такі кукушка, таке вікно, це такий маленький хол, де можна в кріслі посидіти з книжкою, почитати. До речі, нема проблем перепланувати цей будинок так, щоб на другому поверсі було три спальні. Тут достатньо місця для трьох спалень, просто тут дві спальні, і вони великі, і великий коридор. Конструкція будинку – це будинок мансардного типу, або, як на Західній Україні кажуть, півторачка. Ось зараз тут, може, не, не точний розмір, ось ці розрахунки тут метр сорок, тобто у нас бокові стінки у нас метр сорок, і тут у нас в коньку виходить досить високо. Да? Звичайно, таке ж планування може бути і для повноцінного двоповерхового будинку. Зараз ви побачите, як будувався саме цей будинок.
Перший етап будівництва. В незалежності від того, що ви побачили на відео, фундамент тут порахован бетонна плита сто п'ятдесят міліметрів на ребрах. Да? Бо тут будувався будинок на палях, але в розрахунку у нас бетонна плита на ребрах. Коли робиться бетонний фундамент, обов'язково підводяться комунікації. Тобто це розводиться каналізація по першому поверху, заводиться водопровод, електрика, інтернет і ще багато може бути чого. Про це є у нас окреме відео. Домокомплект. Стіни зовнішні у нас з сіп-панелі двісті міліметрів, скати покрівлі сіп-панелі двісті міліметрів, каркас внутрішніх перестінків з брусу, міжповерхове перекриття каркас брусу і О С Б двадцять два міліметри, ще входять сходи на другий поверх і додаткова гідроізоляція примикання сіп панелі стін до бетонного фундаменту. І необхідні конструкції ганка і терас теж входять в домокомплект. Покрівля фальц або металочерепиця, металопластикові вікна і вхідні двері металеві з терморозривом. В цю вартість входять матеріали, роботи і накладні витрати. Особливо звертаю увагу, що зазвичай накладні витрати ніхто не рахує, підвід комунікації ніхто не рахує. І тому виходить дуже приваблива вартість, але вам все одно ці витрати потрібно буде зробити. Тому краще працювати з реальною вартістю, в якої немає ніяких прихованих платежів. І так, будинок плюс ганок і тераса тридцять вісім тисяч – це будівництво будинку. Зовнішнє оздоблення. На цоколі у нас пораховано полістирол з мозаїчною штукатуркою. На стінах у нас порахована вата з декоративною силиконовою штукатуркою баранець.
підшива покрівля панелі софіт, пластикова водостічна система, а також оздоблена тераса. Тобто на терасах теж потрібно зробити. Тут чомусь фото підібрали, де погано видно терасу. Ось тут тераса знаходиться з цього краю будинку. На терасах потрібно теж зробити підшиву, потрібно просочити дерев'яні конструкції олією, потрібно покласти на підлогу керамічну плитку з епоксидною затіркою, потрібно зробити огорожу. Це все теж входить в вартість. А цей будинок був оздоблений клінкерною плиткою. Да. Там є різні варіанти по клінкерної плитки. Звичайно, це оздоблення дорожче, ніж я зараз розказав. Але є варіанти, які не набагато дорожчі. Тобто, ну, грубо кажучи, трохи додавши, можна зробити таке ж оздоблення. Знову ж, немає ніяких прихованих платежів. І зовнішнє оздоблення у нас виходить по цьому проекту тринадцять тисяч доларів. Переходимо внутрь будинка, це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. Ми окремо рахуємо інженерні системи і окремо внутрішнє оздоблення, хоча робляться вони одночасно. Газовий котел, теплогідравлічна підлога, розводка водопроводу, каналізацію, установка всіх сантехприборів, провода, гофра, коробки, розетки, вимикачі, щиток, автоматика, витяжна вентиляція санвузлів і кухні, кондиціонери в спальнях і вітальні. Ось що враховано в цьому етапі робіт. Внутрішнє оздоблення. Стіни і відкоси – це гіпсокартон в два шари, шпатльовка, шпалери підфарбування, фарбування високоякісною фарбою. На стінах в санвузлі звичайна керамічна плитка. На підлозі у нас кварцвініл, а в санвузлах керамічна плитка. Стеля натяжна, двері прихованого монтажа, високоякісні плінтуса. Так як це двоповерховий будинок, то у нас додається звукоізоляція міжповерхового перекриття і оздоблення сходів. Все це вартує тридцять дві тисячі доларів. Одразу скажу, що інженерні комунікації і внутрішнє оздоблення може бути дешевше, тому там є що спрощувати. Якщо перший етап там спрощувати нема чого, ну, бо і фундамент, і домокомплект, і покрівля, і вікна потрібні бути належної якості, да? Економити собі дорожче, то тут можна зекономити, зробивши умовно ремонт дешевше, ніж порахований він тут.
І так, загальна таблиця вартості. Да? У нас є вартість будинка, вартість ганка і тераси і вартість разом. І етапи будівництва. Перший – саме будівництво, другий – зовнішнє оздоблення, третій – це інженерні системи плюс внутрішнє оздоблення. Тобто по вартості вони розділені, але робляться вони одночасно. І так, побудувати будинок тридцять три тисячі доларів, оздобити десять, зробити інженерні системи дев'ятнадцять і внутрішнє оздоблення тридцять два. Загалом виходить дев'яносто чотири тисячі доларів. Ганок побудувати п'ять, оздобити три, загалом вісім. І разом у нас виходить отака вартість. Звичайно, ви можете замовити тільки перший етап будівництва, можете замовити перший, другий, можете замовити під меблі. Да? Тобто, коли ми оцей етап закінчується, то можна заносити меблі і запускати кішку. А звичайно, в вашому конкретному випадку буде інший будинок, тому що кожен будує під себе, і у нього буде інша вартість, але ця таблиця надає вам інформацію про те, на що треба розраховувати. Можливо, вам вдасться зекономити, можливо, ви захочете витратити більше, не тому, що у вас багато додатково грошей, але ви захочете якісь додаткові речі, наприклад, там камін або ще щось. Термін будівництва. Перший етап два місяці, другий місяць і далі чотири місяці внутрі. Виходить шість, тому що зовнішнє оздоблення і те, що внутрі, можна робити одночасно. І ще витрати по місяцях, щоб було зрозуміло, скільки кожен місяць потрібно витрачати коштів, щоб будівництво рухалось без зупинок. Сподіваюсь, що зараз ви зрозуміли, скільки коштує побудувати будинок. Як ми працюємо далі? Ми робимо прототип будинку. Що це таке? Підбираємо для вас підходящий проєкт або робимо ескіз по технічному завданню замовника, тобто по вашому технічному завданню. І після цього у нас є, що треба побудувати. Потім ми підбираємо матеріали і технології разом з вами. Коли ми це робимо, у нас автоматично з'являється орієнтовна вартість будівництва. Чому орієнтовна? Тому що сам ескіз у нас, він орієнтовний поки що. Так? Це не повноцінний проєкт.
Все це ми фіксуємо в документі. І все це робиться безкоштовно. Що ви отримуєте, маючи прототип будинку? Комплект оптимальних рішень для вашого будинку. Тобто матеріали, конструкція, площа підібрані в оптимальному варіанті. Це технічне завдання для проєктування. Наш архітектор або інший архітектор на базі цього може робити точний проєкт вашого будинку. Можливість планувати бюджет. Ви точно знаєте реальну вартість будівництва і розумієте, скільки потрібно коштів. Можливість планувати терміни будівництва. Знаєте, скільки потрібно часу для будівництва і можете планувати своє життя. Маючи прототип будинку, ми робимо проєкт. Маючи точний проєкт, робимо точний кошторис, заключаємо договор і будуємо. Після будівництва ви живете в новому будинку. Ми приїжджаємо до вас у гості, знімаємо для YouTube ваш будинок і беремо для YouTube у вас інтерв'ю. Ось будинки, які ми вже побудували і які вже знімали для свого каналу на YouTube. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, це Миколаїв, це Енергодар, це Херсон, це Житомир, це Кривий Ріг, це Одеса. І ось кілька скріншотів з інтерв'ю з нашими замовниками. Все це ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Працюємо ми в зручному режимі. Ось мої контакти. До зустрічі!